Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, сахур. Популярний мем. Дуже рухома. Е, Руки залишаються в тих положеннях, в яких ви їх задали. Можна так, можна підняти біту, можна, можна ноги ставити і так, і так. Дуже рухома, дуже прикольно, нару- надрукована з екологічного пластику. <clears throat> Ось така іграшка. Якщо вам а, сподобалось, пишіть в лічку, я вам її вишлю. От такий от у нас сахурчик. І його друг Тралалело Тралала, про якого я розкажу вам в наступному відео. Підписуйтесь на канал, пишіть а, в лічку в Тіктоці. І там ми з вами зв'яжемося і розкажемо. Все, до зустрічі.